Пеп вітаю вас із перемогою. Перед матчем ви були дуже впевнені у тому, що пройдете далі. Скажіть, чи були ви так само впевнені у перерві між таймами? У перерві я розумів, що на нас чекає пожежа. Розумів, що журналісти вже мають заголовок. В цьому я був впевнений. Так, після першого тайму ми програвали. І це означало, що ми вилітаємо з Ліги Чемпіонів і у такому становищі вам нічого втрачати. Тож ми йшли тільки вперед. Я вважаю, що у першому таймі ми грали як по книжці, Але нам не вистачало гостроти. І я думаю, що Савіньо дуже сильно допоміг нам у цьому другому таймі. Він повністю змінив гру. у перші п'ять хвилин другого тайму він створював багато моментів. Створював кутові, і трибуни на це реагували. Якщо подивитись статистику, у Брюге було більше гострих моментів у другому таймі, аніж у першому. але різниця в тому, що у першому таймі нам не вистачало загострення. нам не вистачало гравця, який завершить атаку. Можливо, все це через тиск. Але вже у другому таймі ми не відчували цього тиску. Ми програвали. Це означало, що ми вилітаємо з ліги чемпіонів. Нам нічого втрачати. Ми можемо йти тільки вперед. І ми так і зробили і змогли забити голи. для нас це був дуже складний етап ліги. Дуже складний формат. В нас були непрості матчі. Ми добре зіграли проти Міланського Інтера, а також Фейенорда. Але у обох матчах не змогли домогтися необхідного результату. Після цього складний матч у Турині. Але все ж таки ми проходимо далі, і через два тижні ми будемо сильнішими. нам допоможуть нові гравці. А Грати ми будемо проти одного з гігантів, проти реала або баварії. Тож подивимось, в якій ми будемо формі.